Дорогі власівчани, вітаємо вас із Днем селища.
Бажаємо вам міцного козацького здоров'я та мирного неба над головою. Низький уклін та щира подяка вам за вашу підтримку та допомогу. Слава Україні!
Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Я Касина Віталій з Покровського напрямку. Всіх вітаю з днем народження нашого селища Власівки.
Хочу привітати вас з нашим святом, святом нашого селища, побажати мирного неба, чистого повітря, радості в житті побільше. І щоб всі наші сини і доньки вернулися додому цілими і невредимими. Передаю вам привіт з Оріхівського напрямку, Оріхів, Мала Токмачка. Слава Україні!
Бажаю здоров'я всім односельцям власівчанам. Шлю ваші свої вітання <laughs> з сонячного Донбасу. Бажаю вам мирного неба. Вітаю вас з Днем селища і слава Україні!
Шановні власівчани, хотів би привітати вас з 469-ю річницею Дня заснування Власівки, побажати міцного здоров'я і разом до перемоги від 65-ї окремої механізованої бригади.
Добрий день. Мене звати Гаркуша Максим. Знаходжуся в Донецькій області на Покровському напрямку. Хочу привітати всіх односельчан з Днем Власівки і хочу побажати вам терпіння, витримки. Все буде Україна. Боремось і поборемо.
Постріл!